Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Рік тому саме в ці дні почалися активні дії по захопленню Криму, які завершилися невизнаним світом референдумом про приєднання автономії до Російської Федерації. Що ми маємо на сьогодні і чи є реальним повернення українського суверенітету над півостровом, запитаємо в гостя студії. Це політичний експерт Петро Олещук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Як сьогодні ви оцінюєте події річної давнини і чи стало захоплення Криму прямим наслідком подій у Києві?
Очевидно, ні. Власне, ці всі сценарії, які використовувалися під час анексії Криму, вони були оприлюднені ще за роки до цього. Тобто вже зараз не викликає великого сумніву, які причини спонукали Росію таким чином постійно наголошувати на необхідності перебування російського Чорноморського флоту та досить помітного потужного військового контингенту Російської Федерації на Кримському півострові. Проти кого вони його тримали, да? Проти Туреччини планували захоплювати Стамбул. Ну, очевидно, що це все використовувалося в першу чергу з метою тиску на Україну, аби цей тиск використати в певний сприятливий момент, аби здійснити от саме цю операцію по захопленню Криму. Вони працювали над цим 20 років і, в принципі, звичайно, що події, можливо, Майдану дещо пришвидшили цю операцію, але не зробили її якоюсь такою неминучою.
А чому так легко була проведена операція із зеленими чоловічками? Адже принаймні ззовні виглядало так, що Україна майже не пручалася тим процесом.
Досить просто, тому що операція була підготовлена. В першу чергу за рахунок відповідного серйозної підготовчої роботи, в тому числі і структурами української влади, в першу чергу, ну і з місцевим населенням, і з його громадською думкою. Тобто цьому передувало в першу чергу впровадження агентури Російської Федерації на всіх рівнях, що полегшило досить швидку зраду багатьма державними інститутами, починаючи від бюрократії і завершуючи армією. Ну, а і потужна пропагандистська машина, яка працювала не один рік до цього, причому працювала не тільки за рахунок засобів масової інформації, але й за рахунок прямих агентів впливу, вона підготувала для цього громадську думку. А стосовно того, чи пручалася Україна, чи не пручалася, ну, питання таке досить складне і насправді неоднозначне. Тобто ми, я думаю, ще багато чого не знаємо, багато що ми дізнаємося трохи пізніше в свій час, але в будь-якому випадку факт залишається фактом. Найпотужніший контингент української армії був у Криму. Фактично цей контингент ніякого опору не чинив.
Частина з цього контингенту потім повернулася в Україну, частина лишилася в Росії, але з великим рахунком ми його втратили. І, до речі, тією зброєю, яку ми там втратили, до цього часу Росія продовжує воювати проти нас на Донбасі. Це, знову ж таки, свідчить про те, що дана операція вона готувалася досить серйозно заздалегідь, і, в принципі, комплекс різноманітних причин, але факт залишається фактом.
З приводу того, як ви говорите, що нам багато ще чого невідомо, от чи можете ви собі уявити, що Крим міг бути таким певним гачком для Володимира Путіна, про що говорять деякі експерти-міжнародники, і що Україна могла свідомо піти на те, щоб так легко віддати півострів?
Я так не думаю. Я думаю, що Україна просто в цій ситуації була абсолютно дезорганізована, і саме тому операція була проведена в цей час. Тобто час був обрано досить вдало, всі розуміли, якщо там, наприклад, кілька місяців затриматись, да, тим більше півроку, ця операція вже б не була проведена настільки легко. Україна пішла таким легко, да? Чому? По-перше, неготовність державного апарату, неготовність еліт для ухвалення відповідних рішень, повна дезорганізація державного апарату, діяльність, знову ж таки, ворожої агентури і достатньо серйозна підготовча робота. Ну, в мене є великі сумніви, що навіть якби, наприклад, українська влада якимось чином рішуче би змагалася за Крим в цій ситуації, видала, наприклад, певні накази військовим частинам чинити спротив, у мене є великі сумніви, що цей спротив би чинився справді в такому обсязі, в якому він би міг чинитися. Тому ситуація в історії, історія не має якогось такого умовного способу. Все сталося таким чином, як сталося. Стосовно гачка, ну, в принципі, і Донбас зараз для Путіна гачок, і багато чого іншого. Але він не зупиняється, тому що він розуміє одну просту річ. Завжди в світовій історії судять переможці. Судять не переможені, судять переможці. І він сподівається, що якщо він здобуде зрештою перемогу, то все це можна буде списати.
То він і судитиме.
І тому він і не може зупинити цю війну. Тому що зупинка цієї війни рано чи пізно поставить питання про відповідальність, в тому числі і його персональну відповідальність за всі ці дії. Тобто, якщо рано в певний період війна закінчиться, і суспільство, в тому числі російське і українське, війде нормальний стан, одразу постане питання про Крим. Одразу постане питання про відповідальність, про відповідальність кримінальну, про відповідальність фінансову. І тому Путін не може зупинитися в цій ситуації, реалізуючи всі ці свої плани і амбіції, а об'єктом виступає Україна. Тобто об'єктом виступає Україна, яка повинна відповідати в лапках за відповідні імперські комплекси Російської Федерації і її лідера.
Ви згадали зрадницьку позицію місцевих еліт. Наскільки вона була визначальною? Чи можна було анексувати Крим, наприклад, без того ж Аксьонова чи Константинова, без їх допомоги?
Аксьонов, Константинов – це певні пішаки. Не погодились би вони, не знайшли би їх, знайшли би будь-кого іншого. Тобто, за великим рахунком, всі ті особи, які начебто грають якусь роль у цих всіх подіях на стороні Російської Федерації, вони абсолютно замінні і самі по собі не являють абсолютно жодного значення. Ну, це саме як зараз в ДНР, ЛНР, да, всі ці Захарченки, Плотніцькі. Їх можна абсолютно легко за кілька хвилин замінити на когось іншого, абсолютно такого ж за своїм значенням. Потім прибрати, замінити. Да? Тобто, це, знаєте, така собі модульна схема побудови цих самих маріонеткових режимів, яких кожна із цих фігур є сама по собі такою, що не значить абсолютно нічого і може бути легко замінена. Це є достатньо непоганим запобіжником від того, щоб вони почали грати якісь свої самостійні ігри. Тому я б не став би говорити саме про конкретно там цих Аксьонових, Константінових як про представників місцевої еліти. Насправді місцева еліта – це більшою мірою все ж таки певний конгломерат і бізнесу, і політиків, державних діячів. От саме їх позиція безпосередньо і обумовила ту ситуацію, яка відбулася. Тобто, зрештою, ми побачили таку ситуацію, що в кінцевому рахунку місцева еліта, вона, безперечно, свою роль відіграла, але вирішальну роль відіграло суспільство. Там, де суспільство рішуче постало проти відповідних спроб заворушення російської анексії, там на даний момент зараз все спокійно. Там, де цього не відбулося, конкретно це Крим і значна частина Донбасу, безперечно, да?
Тобто кримчани своєю такою бездіяльністю.
Тобто бездіяльність, вона в кінцевому рахунку і обумовила всю ту ситуацію. Я не знаю, наскільки вони зараз більшою або меншою мірою відчувають це все, але в кінцевому рахунку кожен із громадян, кожна людина, вона виступає <clears throat> ковалем своєї долі або недолі. Тому що якщо ти сприймаєш себе в якості об'єкту, до тебе будуть ставитися як до об'єкта, як до кріпака, якого можна продати, обміняти, виміняти, програти в карти. Зараз така ситуація складається з Кримом, що він виступає розмінною монетою, місцеві громадяни теж виступають розмінною монетою. А сьогодні їх забрала Росія, завтра Росія з якихось геополітичних причин може їх віддати. Ну, як на мене, то ситуація достатньо принизлива, коли тебе постійно, як то кажуть, забирають, віддають, передають разом із землею, да, приписаним до цієї землею.
Якщо говорити про значимість Автономної Республіки Крим, наскільки цей шматок землі є ласим для російського президента і що є для нього визначальним? Ви вже згадали Чорноморський флот, вплив у Чорному морі, Чорноморський шельф. Що є принциповим?
Принциповим є те, що президент Російської Федерації будує імперію.
І причому будує імперію таку достатньо архаїчну, стару за своєю природою. Ми побачили, що в принципі в сучасному світі всі традиційні імперії зазнали краху і за них ніхто не тримається. Розпалася Британська імперія, Французька колоніальна імперія, більшість імперій вона припинила своє існування. Тому що імперіалізм – це невигідно. Імперіалізм – це щось старе, архаїчне, набагато вигідніше за сучасних умов домінувати економічно, ідеологічно, ідейно, насаджувати певний спосіб життя, як це роблять американці. Путін будує традиційну імперію, яка потребує розширення. Розширення – це, за великим рахунком, ірраціональне, тому що Крим особливого значення для Росії сам по собі не має. Захопити територію, аби там побудувати абсолютно економічно ізольовану військову базу, але проти кого військову базу? З ким вони збираються воювати в Криму? З Туреччиною? Визволяти Царьград? Ну це ж, в принципі, абсурд. Це абсурдна ситуація, але Росія не може відмовитися, тому що необхідно демонструвати цей імперський спосіб мислення, розширення, приєднання нових територій, і оскільки в Росії традиційно вважається лише приєднання нових територій єдиним критерієм ефективності влади і ефективності режиму. Тому тут, в принципі, причин багато причин, але я не думаю, що ці всі економічні або військові причини вони були вирішальні, тому що їх можна було задовольнити за великим рахунком і без анексії. Присутність Росії економічна в Криму і так була визначальна завжди. Завжди Росія домінувала в ідейному плані в Криму, завжди Росія займала провідні позиції в Криму навіть більше, ніж Україна. Тобто суверенітет України, за великим рахунком, в Криму і так був достатньо мінімальний і умовний. Ніякого смислу, якогось такого визначального замінювати цей номінальний український суверенітет на суверенітет всеохоплюючий російський, який не був би визнаний всім світом, який би призвів до серйозних наслідків і іміджевих втрат для Росії, не було. Єдина логіка тут, знову ж таки, показати відповідне зростання, розширення і задовільнити оці всі імперські комплекси російського населення.
А якщо говорити про Україну, відомо, що для державного бюджету Крим був дотаційним регіоном. Що для вас Україна без Криму? Що ми втратили?
Ну, <clears throat> ми втратили в першу чергу, знову ж таки, частину суверенітету держави, територіальну цілісність і, знову ж таки, можливість вирішувати самостійно свою долю. Тут проблема полягає у чому? Проблема полягає у тому, що в сучасній Європі немає бездоганних кордонів, їх немає у світі. Але на певному етапі європейці зрозуміли, що краще ці всі питання висунути на другий план І жити якимось чином, виходячи із тих фактів, які існують зараз. Так, Ельзас – це природно німецька земля, Корсика природно італійська, але ніхто нікому і в голову не прийде піднімати питання про їх повернення, анексію, тому що всі розуміють, що це буде означати настільки серйозні втрати, що ніякі там ці територіальні шматки, вони ніякої такої користі не принесуть. І за великим рахунком ми просто, знову ж таки, втратили суверенітет над частиною території, що, безперечно, має і матиме достатньо серйозні наслідки політичні, економічні для України. Але ми повинні розуміти, що Росія за великим рахунком від цього теж не набуває. Да? В сучасному світі за анексії втрачають обидві сторони, об'єктивно. І зараз Росія об'єктивно набагато слабша, ніж була вчора. Це не означає, що Україна сильніша, що для України це краще, да? Що ми там можемо чекати якогось розпаду Росії там, через рік, через два, через 10. Тому що ми самі можемо зазнати краху за цей час. Але об'єктивно, якщо подивитися на результати кримської кризи, ми побачили, що втратила Україна, втратила Росія, всі ми втратили. І в кінцевому рахунку це може призвести до тотального краху всієї цієї пострадянської системи відносин і в кінцевому рахунку, знову ж таки, до краху самого світового порядку.
Росію на сьогоднішній момент ви переможцем не вважаєте у цій ситуації?
А ситуація ще не завершилась. Розумієте, ситуація завершиться тоді, коли якимось чином на ній буде поставлена крапка. Ну, ми всім розуміємо, що війна, яка зараз точиться на сході України, це в тому числі і війна за Крим. І однією з ключових задач, яка вирішується Російською Федерацією під час цієї війни, це, знову ж таки, визнання анексії Криму. І хоча в Російській Федерації, що би вони там не говорили, але вони розуміють, що допоки не буде світового визнання цього, вони не можуть говорити про завершення цієї ситуації і про те, що вони вийшли однозначними переможцями. І тому ситуація продовжується до цього часу, і ситуація триває, і якщо знову ж таки подивитися об'єктивно на цю ситуацію, то ми побачили, що Росія втратила абсолютно всі свої позиції в якості нормальної цивілізованої держави, її такою ніхто не оцінює. Росія втратила можливості для нормального співіснування з більшістю країн світу. Аби забезпечити це, Росія поступилася своїми економічними інтересами фактично за безцінь, буде віддавати ресурси Китаю, аби лише, знову ж таки, не одержати в останній момент удар з тилу. І багато інших подібних поразок. Ну, я ж кажу, що в сучасному світі не буває вигідних анексій.
В сучасному світі бувають анексії, які призводять до тотального краху усіх учасників цих самих анексій, тому усі в сучасному світі тримаються від анексій, я маю на увазі про раціональні уряди цивілізованих держав, тримаються від анексії якомога далі. Як ви думаєте, чи могли б, наприклад, Сполучені Штати анексувати якусь латиноамериканську країну? Запросто. Це б навіть не було якоїсь такої великої проблеми, і я навіть підозрюю, що населення цієї країни би дуже радо це все сприйняло. Але уявляйте собі, які б, наприклад, наслідки це мало для американського уряду, який би на це пішов. Нам одразу ви порахували, які б для них були це збитки, і це б означало тотальний крах цієї адміністрації. Тому що сучасний світ не живе за логікою 19 століття, коли єдиний смисл держави – це розширення і побудова нової колоніальної імперії.
Росія такі прорахунки не робить. Чи є якісь перспективи України у міжнародних судах щодо справ з приводу Криму і взагалі у таких судах може розглядатися питання суверенітету?
Ну, я думаю, що Україна повинна займатися, але повинна займатися в якому контексті? Україна повинна піднімати питання дуже серйозних матеріальних втрат, яких вона зазнала в результаті діяльності Російської Федерації. Мова йде про мільярди доларів, якщо не сотні мільярдів доларів. І ми повинні відстоювати свою позицію в судах, піднімати це питання і фіксувати його будь-яким способом. Тобто це все повинно бути зафіксовано. Зрозуміло, що зараз ми нічого не одержимо, але в кінцевому рахунку ми повинні ставити про це питання. А Німеччина лише нещодавно завершила виплату репарації за підсумками Першої світової війни. Лише нещодавно, от буквально кілька років тому. І ми повинні розуміти, що будь-які фіксовані зобов'язання, вони так чи інакше в світі нікуди не зникають. Це повинна зробити Україна. Стосовно того, чи є питання суверенітету, зрозуміло, що відповідні рішення вони не будуть ефективні. Які би рішення не ухвалили відповідні міжнародні структури про визнання суверенітету України, поки Росія сама на це не піде, зрозуміло, що ніхто її якимось чином до цього не примусить реально. І тому єдина стратегія, яку Україна повинна займати в питанні Криму, це стратегія того, що аби рано чи пізно повернути Крим, нам необхідно вижити в цій ситуації, перебудуватися і бути до цього готовими. На жаль, я можу сказати одне, що найближчими роками це питання не буде піднято. Не буде піднято.
Не буде піднято у світі.
Ну, взагалі, воно не буде якимось чином об'єктивно підніматися, тобто все це залишиться на рівні декларації.
Як, наприклад, нещодавно наш президент декларував, що ми не відмовляємося від Криму, це буде повторюватися. Але якихось реальних дій в цьому напрямку робитися не буде, тому що для цього у України немає ресурсів, а, на жаль, світ поки що не готовий до відповідних дій.
На сьогодні цього достатньо для того, щоб у майбутньому повернути український суверенітет над автономією?
Ну, безперечно, недостатньо.
Чи достатньо таких кроків?
Тут питання не в тому, чи достатньо, чи недостатньо, тут питання в тому, а що може робити Україна. Ну, якщо вже Україна не може якимось чином налагодити, відновити суверенітет над територією Донбасу, який ніхто в світі, навіть Росія, не визнає не українським, навіть Росія визнає його українським, то про Крим зараз і вести мову не можна. Єдина відповідь, яка може робити Україна, це побудова потужної держави. Відродження державних інститутів, побудова потужної держави. Якщо ми це все зробимо, то можна буде піднімати питання і про Крим, і про будь-що. Якщо ми цього не зробимо, то будь-які декларації, вони залишаться деклараціями і можуть в такому декларативному плані існувати роками і десятиліттями. Ми повинні це розуміти, що в принципі, ну, я розумію ситуацію, наприклад, кримчан, які, ну, мабуть, не надто позитивно можуть поставитися до таких слів щодо очікувань, да, роками і десятиліттями. Але об'єктивно зараз питання Криму, воно для України вирішується не в самому Криму, воно вирішується в Києві. Тобто Україні потрібно відроджувати і розбудовувати державу. Лише від цього залежить доля і Донбасу, і Криму, і всієї України, і всіх інших питань.
З точки зору цивілізованого світу, юридично Крим сьогодні залишається українським?
Так. Крим залишається українським безпосередньо, за винятком деяких держав маргінальних, ну, в принципі, тут нічого такого дивного немає. Але для основної маси цивілізованого світу Крим залишається українським з юридичної точки зору, де юре. Стосовно де-факто, ну, там є різноманітні обставини, які на це все безпосередньо впливають, але за великим рахунком так воно і є. Тому, якщо Україна якимось чином завтра зможе відновити контроль над Кримом, то в світі це абсолютно ніякої негативної реакції не призведе. Да? Але це зробити має все одно Україна. Якимось чином. Як? За допомогою якихось спецоперацій чи будь-чого. Це за великим рахунком не питання світу. Да? Тобто анексія Криму Росії, вона викликала відповідну негативну реакцію. Повернення Криму Україні ніде, окрім Росії, негативної реакції не викличе. В принципі, це вже і не так уже й погано для України, я думаю, саме по собі. Але в будь-якому випадку робити це все повинна Україна сама, своїми ресурсами, своїми зусиллями, своїми діями. Ніхто за нас цього не зробить.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був політичний експерт Петро Олещук. Залишайтеся із парламентським і далі.